День родини – це свято, яке відзначаємо в Україні з дві тисячі дванадцятого року. Сьогодні ми запитаємо у бродівчан, що для них означає родина. Що для вас означає родина?
Родина – це сім'я, це щастя. Все, що можна вкласти в одне слово родина. Це є дуже багато для мене, це дуже багато значить. Внуки, діти, сусіди, родичі, коліжанки – то є родина для мене.
Саме головне в моєму житті.
А для вас?
<laughs> Да, я думаю, також. Найголовніше.
Ну, це саме головне – родина. Як би вам сказати, ми зараз тільки всі об'єднуємося, родина – це найголовніше. Що більше можу сказати?
Та що сказати, не можу сказати. У меня сын погиб под Луганском, не могу ничего говорить.
Ну, родина – це є життя таке дуже розумне, певно. Але зараз щось та родина кругом, якісь непорозуміння кругом. Кругом. І на вулицях, і по конфесіях, і в будинках так само є. Щось неправильно щось робиться. Чим більше, от ви молоді, то ви розумніші люди. І там двісті сімдесят років. Ну, щось недобре все робиться.
Саме головне?
Найосновніше. Це, це є, як кажуть, саме з чого починається життя всіх, і дітей, і дорослих.
Сім'я все значить, життя то все, внуки, діти, котрі захищають. То називається сім'я.
Складно сказати. Напевно, самі близькі, рідні, друзі, працівники по роботі, колеги. Ну і зараз у нас час можна сказати, що родина – це наш народ. Більше мені нема що додати.
Дуже багато означає. Найважливіше в житті – це сім'я.
Як виховати щасливу дитину?
Любити її. Найперше любити.
Родина – це ну, сім'я, родина – це вся наша родина, одна до другого, звертаємося, радимося. Все найкращого.
Сім'я, ну що, це найбільший скарб в моєму житті.
Родина – це щастя, турбота і любов, мені здається.
Щоб всі були здорові. І це є сім'я.
Ну, це ж є сім'я і родина, як велика країна, дружня Україна.
Сім'я – це є
святиня,
ячейка країни.
Любов. Любов між
Чоловіком і дружиною, дітьми, повага, розуміння. То є сімейна і сімейне життя, сімейні цінності, поважати одного, одне одного, любити одне одного, довіряти одне одному, цінувати, відповідно, цінувати. Я не знаю, мені здається, що тоді буде сімейне життя складатися якнайкраще. Головне – довіряти, любити, поважати, цінувати, допомагати.
Родина – це саме головне для мене.
Все. Де, навіть не знаю. До місця, де ти приходиш, це твоя сім'я.
Що для вас означає родина?
Це все.
Родина – це для мене дуже багато означає в житті. Саме основне. Здорова, дружня, добра родина. Діти, внуки, батьки, дідусі, всі, всі разом.
Родина – це все. Це щастя, здоров'я, звичайно.
Родина? Сім'я в першу чергу. А що ще вас цікавить? Що ви маєте на увазі про родину?
Може, якісь цінності маєте в родині, любов?
Любов, взаєморозуміння, повага. Родина, сім'я.
Для мене родина – це взаємопідтримка. Основне. Це є родина. Ну, любов, то є теж родина. Взаєморозуміння, родина. Це є родина.
Родина, родина від Бога, від Сина, як Іван Богдан співав колись «Ватра». А в чому зйомки? Що ви?
До День родини. Що означає для вас родина?
Родина – то є сім'я, діти. Діти, як вам об'яснити, за ту війну, що родина тут для всього. А від якої фірми ви знімаєте?
Телеканал Броди online.
Добре, я сказав колись, колись як вторгнення було, що наші хлопці там гинуть, Янукович був президентом, Порошенко, що наша людина, родина, то наші Харків розбомбили. Скільки наших бродів вже людей погинуло. А то тільки в Бродах, а по Львівській області. Родина, то треба кулак мати тако, як колись той, як той співак казав, віника одна, віник ламається. Ну то як той Ступка казав, а якби віника докупи, він не зламається. А зламалася наша Україна. Чи, може, ті депутати такі, які, я не, не боюся, депутати якби зв'ялися, чого ті депутати Захарченку віддали Донбас, крали все. За що то наше Родина, там діти, батько. В Росії живуть, не можуть приїхати сюди. Хто хотів тої війни? Наша Україна, я кажу, війна тоді була в Вірменії, в Хорватії, в Москві тоді, як то Єльцин, ну, за того Горбачова взяли, Єльцин стали в Узбекистані, всюди війна почалася, розвал Союзу, за того Горбачова. Горбачов сказав, демократія, все. Він поїхав в Америку. Союз розвалився, тоді як Білорусія е, содружиться з е, тихво, ну, солідарності. Саме ліпше зробила Прибалтика. Відсоєдинилася Прибалтика, в НАТО пішла. Тут в Казахстані була війна, в Фергані була війна. Ну, в тих, як Совєтський Союз розвалився, всі хотіли, Дудаєв хотів Грозний відвоювати. Там в Молдові була війна, бо то руська територія за того президента. І то зробило те таке. За те, що я згідний, щоб наша Україна дружно в одній сім'ї, як тому, як той віник тримається. Ті там б'ються, ті, хто наші хлопці з Бродів вже скільки моїх колегів. Та то тільки знати по Бродах, а по Союзу ті кажуть, те, що телевізор показує, то одне, а скільки там гинуть. Україна не має оружия. Всі москалі розікрали тоді. Я, вибачте, можете по телевізору показати, може, де сестра, хто. Ну, то зробили, то наші, та влада. Робочий крестьянин того не зробив. Я можу дивитися. Я робочий крестьянин то не зробив. А зробила та влада. Депутати що? Повтікали. Колись давали в той часи ще війна Надію Савченку, де наша льотчиця, Свободу Савченко, Тимошенчику прем'єр-міністр засудили, вона голоду, голодомор, Свободу Савченку, Свободу Савченку. А тепер молодого крестьянина ніхто не возьме.
Добре, дякую.
От, дякую вам, я не боюся, я говорю та як правда є, ви можете розуміти, не розуміти.
Дякую.
Але Головне, щоб то чисте небо над нами було, щоб наші, хто буде, то розбудувати. Харків, Бахмут, хто буде після вітчизняної війни? Ну, німець наступив. Німець наступив, ну то священна війна. Вставай, страна огромна, колись було. То всі, скільки мільйонів наших людей повинно. Ну потім війна закінчиться, День перемоги. Потім Сталін став, Берія, скільки наших тих Тухачевських, тих високих, що вони, Ленін був, ну може ви Леніна не пам'ятаєте, всі той Берія, Тухачевського, всіх таких великих полководців розстріляв. То та була історія.
Родина, сім'я, любов, кохання, от і все, що родина, що для мене означає. То саме багато дуже. Родина – то все. Міцна родина, міцна держава. Так? Так, все правильно. Бувайте здорові.
У День родини ми бажаємо кожній сім'ї мирного неба, міцного здоров'я та щасливої долі.